Місто Львів на зв'язку. Має можливість сьогодні походити по ринку. З вами я, Roman Svitushak. Поки ви всі долучаєтеся, ми сьогодні наживо, маємо можливість, тому ходимо. Хто не підписаний, друзі, на канал, це обов'язково потрібно зробити, тому що в нас все про автомобілі. Ринок сьогодні, до речі, дуже цікавий. Дуже велика кількість. Я заїхав на ринок, чесно кажучи, був приємно здивований від тої кількості, яку я побачив сьогодні. Тому відчувається, що весна вже прийшла, активність стала вищою. Ну, звичайно, по оглядах також до мене звертаються люди. Я бачу також цю активність, що люди просто дуже всі спішать, бо вже, каже, я дивився одну машину, поки я зізвонювався, машина була продана. Але, друзі, нікуди спішити насправді не треба. Все спокійно. Якщо це мав бути ваш автомобіль, він буде ваш. Також завжди на початку відео, друзі, наголошую, що потрібно перевіряти автомобіль по CarVertical. Це історія автомобіля, яку потрібно знати до купівлі. Тобто ви вже автомобіль собі знайшли, хочете купляти, от останній етап, посилання, до речі, внизу під відео, просто пишете CarVertical і промокод ROMA. Це дасть вам можливість, друзі, розуміти, що було з автомобілем, тому що іноді буває настільки все гарно вимито, настільки все красиво, і технічно автомобіль добре, але пробіг може бути скручений, тому з цим будьте обережні. Ну що, бачу, ми вже трішки долучаємось, давайте я трішки переключуся. З чогось давайте ми розпочнемо. Ну, давайте розпочнемо з того Hyundai. Там ще автомобілі по праву сторону, по ліву сторону. Автомобілів сьогодні на ринку дуже велика кількість. Будемо ловити. До вас є прохання, друзі. Хто в нас тільки долучився, пишіть, хто звідки. Як ваша нога, Олег пише. Олег, вітаю. Ви знаєте, нога вже краще. Місяць все-таки після лікування, активна реабілітація. І я вже ходжу без милиць. Трішки є таке відчуття похрамування, тому що все-таки не впевнено. Ну, а реабілітація все-таки 6 місяців. Чому, до речі, реабілітація 6 місяців, скажу вам. Виявляється, просто-напросто нога не згинається, її треба розгинати, розгинати. Це все боляче, це все треба терпіти біль, і виходить, ця біль дає ось таку, знаєте, якби постійну травму, яку треба регулярно підтягувати. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів сьогодні наживо. Пишіть, то звідки, радий буду вас чути, ми потихеньку відновлюємо наші прямі трансляції. Тому до вас буде прохання, друзі. Прохання буде підтримати зараз це відео, тобто зробити його репост, там, полайкати, написати якийсь коментар. Буде вища активність, друзі, будемо регулярно з вами виходити наживо. Це важливо, тому що відео я знімаю для вас. І важливо розуміти, чи вам це потрібно. Переключаємося камерою, давайте трішки будемо ловити інформацію. Покажу загалом ринок дуже потужний сьогодні. <clears throat> Направду вам скажу, потужний. Тому що як і велика кількість автомобілів, так і велика кількість людей сьогодні ходить по ринку. Не знаю, наскільки камера передає. Так, давайте покажу ось так. Але відчувається. Давайте так, ми підходили до того гольфа, до кінця не підійшли. Привіт, цікавий Tucson 1. Женя, щось буде, покажу обов'язково. Василь Кузик, Краків. Краків на зв'язку, я так розумію, дуже приємно. А тут ми ж ціни показували, давайте йдемо далі. Це 19 рік, 12800, гольф 1,4 бензин. Знаємо, що є гольфи ще електричні, в цьому варіанті це бензин.
Цікаво, яка ситуація буде з шинами, тому що дуже часто з приходом весни автомобілі ще продаються на зимових шинах. Ігор пише з Запоріжжя. Запоріжжя, вітаю, радий чути, друзі. Хто тільки долучився, ми у місті Львів наживо, радий вас чути. Ми стараємось тепер будемо старатися виходити наживо, але до вас є прохання підтримати пальцем вгору, а також цим відео можна поділитися в соцмережах і написати якийсь коментар. Пишіть, звідки ви дивитеся. Буду радий вас чути. Йдемо далі. До речі, сьогодні розберемося, що із цінами робиться, яка ситуація, тому що активність завжди весною зміцнює ціни. Я про це багато разів розповідав. Чи воно зараз так є? Ну, в принципі, є. <laughs> Треба визнати, насправді люди зараз активніше всі хочуть придбати автомобіль, і продавці це відчувають. Коли продавець продає автомобіль, цей автомобіль в нього дзвонить там декілька людей, зрозуміло, що хочеться продати дорожче. 15 рік, 12900, Tiguan 2.0, бензин, автомат, 193 тисячі заявлений пробіг. Автомобіль із США, але наголошую, друзі, на тому, що CarVertical обов'язково перевіряйте. Так, давайте ще покажемо дуже ходовий автомобіль, це Kia. Kia Sportage. Це вже це він пішов з якого? З 16-го року, та, ця моделька пішла?
Є новий, 19 рік, пробіг маленький.
Ага, бачимо.
Кульок, машина кульок.
Звідки той автомобіль? Тут офіційний?
Львівська? Офіційна, офіційна.
Офіційний автомобіль, друзі, 19-го року. В кадрі ми бачимо, значить, ціна 19 300, 1,6, бензин, автомат. 38 тисяч заявлений пробіг. Давайте глянемо, як на 38 тисяч має виглядати салон автомобіля. Друзі, хто тільки долучився, ми у місті Львів сьогодні наживо. Ставимо палець вгору, підтримуємо активністю, пишемо, хто звідки дивиться. Радий буду вас чути. Або пишіть, який вас цікавить автомобіль. Поки я на ринку, я вам його покажу. Так, об'ємний автомобіль, в салоні відчувається, знаєте, оця ширина, простір великий, тому якщо вам треба кросовер, то для себе такий автомобіль можна розглядати. Так, а ми йдемо далі.
І бліни новенькі, все, там просто кульок.
Ну, давайте ще глянемо. Бачите, що таке невеличкий пробіг. Друзі, пробіг автомобіля – це є напряму його життя, тому думайте, приймайте рішення. Так, ідемо далі, рухаємось вперед. Так, 17 рік, 15900, 2,5, бензин, автомат. Бачимо присутній люк, автомобіль на тканині, привезений із США на червоних номерах, тому хтось буде першим власником. До речі, також хотів наголосити, що ми надаємо послуги перевірки автомобілів по всіх містах України. Тому ви просто знаходите посилання, скидаєте мені, я озвучую ціну, якщо вам підходить, оплачуєте, і ми цей автомобіль для вас оглянемо. 16 рік в кадрі, Tiguan 13400 на шкірі, 2.0 бензин, автоматична коробка, 128 тисяч заявлений пробіг.
Так, ідемо далі. 23 900. Audi A4 2018 року. 2.0 двигун, 187 тисяч, дизель автомат. Йдемо далі. Бачимо присутній люк. Телефони є, тому, друзі, якщо вас щось зацікавить в цьому відео, ви можете собі просто переписати телефончик чи зробити стоп-кадр і далі мені потім надати інформацію, і ми вам цей автомобіль перевіримо. 17 рік, 16500, Honda 2.4, бензин, автомат. 80 тисяч пробігу, це, звичайно, шикарно. Ну, бачимо, що автомобіль привезений з США, тому пробіг буде невеликий. Зазвичай, принаймні, так є. Хоча з США можна привезти і з великим пробігом, тоді пошкодження буде менше. Де правда, це вже, як кажуть, кожен дивиться індивідуально. Друзі, хто долучився, ми у місті Львів. Маємо можливість сьогодні почерпати інформацію. 2007 рік, 6700. Інформацію для вас, що продається, що робиться з цінами. Ціни вже скажу, ціни зміцнилися. Так воно працює. Добре чи погано, не знаю. Думаю, що погано. Хотілося б дешевше завжди придбати. Тому ціни трошечки неймовірні, але вже як є. Живемо в таких реаліях. 17 рік, 22 500, Колеос, 2.0, дизель, автомат. 96 тисяч заявлений пробіг і, чесно вам скажу, це шикарно. Ну, але, звичайно, CarVertical усім в допомогу. Маленький цікавий автомобільчик. Давайте ближче інформацію покажу. Добрий день вам. Так, продажа. Поло, 10 рік, 1,4, автоматична коробка, пробіг 155 тисяч, 16 рік. Так, стоп, рік 2010, в 2000 пригнана з Німеччини. А, читаємо до кінця. Ну, телефончики є. Деталі, друзі, уточняйте вже у продавця. Так, ух, серйозний апарат, 2008 рік, друзі. Гляньте, яка махіна. За 20 900, колись легенда. Бачите, наскільки все міняється з часом. Ну і зараз, в принципі, цей автомобіль класний, гарно їде. Кому потрібно, як кажуть, можна розглядати. Добрий день, вже потихеньку дякую. Рухаємося. На південному. Йдемо далі. Ford Kuga. Це європейський, друзі, автомобіль, пригнаний з Європи, 16 рік, 13150, 2.0, дизель автомат. До речі, я думаю, всі ми розуміємо, що з Європи в основному там дуже люблять дизеля.
І чесно вам скажу, дизель має свою правду. Іноді мене запитують: Роман, ви моторист, перевіряєте багато автомобілів, дизель чи бензин. Звичайно, тут треба дивитися, як ви будете використовувати автомобіль, але наскільки Європа любить дизеля, це просто не передати. Америка навпаки сидить на бензині. 19 рік, 24. А четверта 2.0 ультра, 40 тисяч пробігу, присутній люк. Давайте трішки віддаляємо. Ось такий автомобіль. Давайте в салон заглянемо. Який автомобіль має бути при 40 тисячах пробігу, бо це має бути практично новий автомобіль. Ну, вигляд попередньо класний. Ну, але, звичайно, для себе, друзі, рекомендую перед купівлею обов'язково перевіряти фактичний стан автомобіля. Не просто подивилися, відкрили CarVertical, а то в мене був випадок, коли люди дивилися автомобіль через CarVertical, до речі, я їм відкривав, а за 3 дня дзвонять і кажуть: Романе, а скажіть, будь ласка, там по документах, як би то правильно нам зробити, підкажіть. Я кажу, а ви фізично перевіряли? Та ні, якщо CarVertical показав, що все добре. Друзі, CarVertical – це є частинка тільки автомобіля. Якщо по CarVertical все добре, то не означає, що фактичний стан такий буде. Чому воно так працює, можу пояснити на пальцях. Справа в тому, що коли людина користується автомобілем, в неї цивілка може бути. Та? От каско, повне страхування немає. Та? Людина, наприклад, виїжджаючи з подвір'я, зачепила там, наприклад, стовпчик, а такі речі, до речі, бувають. І, звичайно, що ви самі на себе поліцію викликати не будете. Ось вам відповідь, чому потім по документах все добре, а по фактичний стан фарбувалась, наприклад, там ліва чи права сторона. Тому будьте обережні і перед купівлею перевіряйте. Так, тут все в кадрі, шкіряний салон, мультируль, все на своїх місцях. Я думаю, друзі, поки ви всі долучаєтеся, хочу також сказати, що тут смачний шашличок, ми, до речі, до нього ближче-ближче наближаємося, я також вам покажу. І можна смачно поїсти. 9 рік, 7700. 1,9 дизель, механіка, 290 тисяч заявлений пробіг. Так, друзі, пишіть в коментарях, хто в нас звідки, радий буду вас чути. Ми сьогодні наживо у місті Львів. Для вас сьогодні шукаємо ціни на автомобілі, показуємо, давайте так буде правильно сказати. Тому, якщо когось щось цікавить, пишіть в коментарях, що саме вас цікавить. Не забуваємо підтримати пальцем вгору. Так, нужна геолокація. Друзі, геолокація дуже проста. Місто Львів, стадіон, Львів Арена, а саме CARBAZAR ми знаходимося. Тому локацію знайти дуже-дуже просто. До речі, якщо когось цікавить, ми надаємо послугу перевірка по всіх містах України, це разові огляди. А також можна приїхати, наприклад, в Луцьк чи в будь-яке місто, я вам організовую експерта, він вас зустріне, експерт, і допоможе вам з підбором автомобіля. Тому це все робимо.
Так, Сергій, порадьте алгоритм, як раціонально користуватися звітами CarVertical. Адже всі авто не перевірити, звіти не дешеві. Як правильно використовувати цей ресурс? Ви знаєте, насправді формула є дуже проста. Не потрібно перевіряти усі автомобілі. Вам потрібно знайти автомобіль, який вам подобається. От уявіть собі ситуацію, що ви вже стоїте і в кишені тримаєте завдаток. Тобто ви перевірили технічний стан, все, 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 вам все підійшло. Тобто питань до автомобіля немає, все, все прекрасно, все чудесно. Після цього ви ніби можете відкрити гаманець і дати завдаток, так? Ну, тобто ви купляєте автомобіль. От в цей момент треба відкривати CarVertical. Тоді ви будете відкривати CarVertical тільки на цей автомобіль, який ви вже хочете придбати. Ну, я думаю, у вас гроші є на один автомобіль. Тому ви потратите тільки на один автомобіль. Звичайно, якщо ситуація станеться така, як буває, чому я так багато за CarVertical, друзі, розповідаю? Буває ситуація, що люди просто-напросто відкривають CarVertical вже вдома і починають розуміти, що автомобіль по кузову був цілий, так, тобто товщиноміром пройшлися, моторчик працював якось ніби і добре, і стан салону був добре. А по факту, коли відкрили CarVertical, побачили змотаний пробіг там 100 тисяч, та, в середньому так змотують. Тому, коли ви стоїте біля автомобіля, оцей останній крок має бути за CarVertical. Хоча є друга правда по CarVertical, щось вам скажу. Це коли до мене люди звертаються і кажуть, так трішки покажу в атмосферу. Це коли люди звертаються і кажуть до мене: Романе, поможіть, відкрийте. І ми відкриваємо CarVertical, наприклад, в мене є такий Петро і замовник. І ми відкриваємо і бачимо там 7 ДТП, 7 штук. Невеликі. Але вони там одне було, до речі, більше, а тих 6, я так розумію, що там, ну, вилучали якісь кошти, бо там попередку бампер, там не на велику суму. Але одне ДТП було велике. І тепер до вас питання. CarVertical не дешевий, але вам вже не треба платити за основну перевірку. Основна фізична перевірка, вона завжди дорожча від CarVertical. Ну, це факт. Так, Роман, прохання до вас не лише показувати ціни, а й салони. Ви знаєте, салони також практикуємо, щоб трішки показувати навіть декілька автомобілів. Заглядав сьогодні. Це добре робити, коли є власник, бо власник, якщо відходить, він закриває автомобіль. І тому та. Ну і по часу салон забирає багато часу, тому трішки комбінуємо, але комбінуємо по ситуації. Дякую за запитання. Друзі, не забуваємо палець вгору. Ми сьогодні наживо для вас знімаємо автомобілі, ціни. Покажу атмосферу, що робиться позаду мене, звідки ми прийшли. Ось так виглядає ринок сьогодні. І чесно вам скажу, я сьогодні приїхав, і мене, чесно кажучи, просто був приємно здивований, наскільки оця висока активність, дивіться. От якщо так зблизити, дивіться, вон там люди ходять, щось шукають. Та? Тут зараз зближую, вам покажу, ось тут дивляться. І так, знаєте, там, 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 і відчувається, оця весна прийшла.
А з приходом весни, друзі, що ми знаємо? З приходом весни зростає суттєво активність. Люди хочуть придбати автомобіль. Чомусь це на нас так впливає. Оце, знаєте, цей момент тепла. Відразу хочеться щось придбати, купити, настрій міняється. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Хто в нас тільки долучився, друзі, ми наживо в місті Львів. Йдемо до шеф-кухара, покажу вам нашого Володимира, який смачно готує. Я зразу буду падати на хвіст. Доброго здоров'я, Володя.
Роман,
У вас тут все добре?
Так.
зазнимкуєш не
Так, люди відпочивають.
Люди відпочивають, сьогодні дуже приємно.
Гарна погода.
Та.
От ми наварили для них картопельки, шашлички робимо.
Є. Володя, там велика ваша черга, бо я вже язиком брови облизую. <laughs> Трошки почекаємо.
Дивіться, гарні.
Ви мене там в чергу тоді, добре? Все, як смакота.
Ну, як завжди, тут бограч.
Є смачний бограш, Володя? Але то файно. Ось так, друзі, якщо ви навіть приїжджаєте в місто Львів, дякую, Володя. Та, то можна просто смачно поїсти. Володя, якщо там буде місце, то я стою в чергу. Хлопці, передавайте вітання. Доброго здоров'я. У вас сьогодні якесь таке свято?
Зніми, Роман, Юліка і Арсена. Свято, день народження сьогодні. Вітаємо нашого друга Романа з днем народження.
Дуже приємно. Дуже приємно, все, гарного святкування.
Бажаємо здоров'я, щастя, любові, добра і плюс.
Щоб все було добре.
Все добре.
Нам перемоги.
Перемога за Україною.
Прийнято.
Вітаємо хлопців, які вирішують те питання військове. Хай всі здорові будуть і повертаються додому.
Все, дякую.
Дякуємо.
Гарного святкування вам. Так, друзі, давайте ще розкрию вам правду і інформацію про наших дівчат-зайченят. Дівчата-зайченята, ви на місці? Дівчатка, я дивлюся, що у вас тут всі, як бджолочки, налітають, відлітають, налітають, відлітають, ви всі годуєте. Прийшов до вас голодний, я теж зараз щось буду у вас їсти. А потім до Вікусі на каву. <laughs> Дякую. Дякую. Та, друзі, ну що, от ось вам інформація сьогодні на ринку. Ринок бушує, вирує. Велика кількість автомобілів сьогодні на ринку. Дивіться, так покажу. От гляньте, наскільки в цю сторону, відповідно, в протилежну. І це все сьогодні, я так маю надію, що всі, хто шукає, щось для себе знайдуть. Дивіться, ось там зараз люди оглядають автомобіль. Ну що, все має свій початок, друзі, все має свій кінець. Хочу всім подякувати, хто сьогодні підтримує, хто підписаний, друзі. Обов'язково треба бути підписаним, тому що у нас все про автомобілі. І якщо вас цікавить автомобіль, пошук автомобіля, підписуйтеся, тому що в нас багато інформації і ми надаємо послуги перевірка по всіх містах України. Також рекомендую, ще раз наголошую, на початку відео наголошую, хто тільки в нас долучився, перевіряйте по CarVertical. Так і пишете CarVertical, промокод ROMA, 4 букви промокод англійською, і ви вже зможете отримати знижечку, але обов'язково перевіряйте автомобілі. Як перевіряти, щоб це було раціонально, я сьогодні відео пояснив. Хто в нас пізніше долучився, друзі, то ви вже там собі передивитеся. Знаходимось у місті Львів.
Привіт, Узбекистан, Шкоди, Volkswagen. Друзі, цього всього добра насправді на ринку багато. Давайте я ще переключу камеру і вам покажу, як це все виглядає. На жаль, дуже велика кількість автомобілів. Усі автомобілі взяти в кадр не зможемо. Але сьогодні ми все рівно велику кількість автомобілів вам показали. Тому всім гарного настрою, бережемося. З вами був Roman Svitushak.